Слава Україні! Зеленський позбавив громадянства України тринадцять священників У П Ц М П Української православної церкви. Які дії президента державницькі? Я, коли прочитав цю новину, радів, хвалив Зеленського, бо сприймав це як справедливість і викорінення п'ятої колони Росії. Але потім, коли спали емоції, і я по-професійному критично, реально оцінив ситуацію, розкритикував сам себе за емоційні поспішні висновки та негативно оцінив дії Зеленського. Знову задав собі питання, чому при масі варіантів він завжди вибирає найгірший, недержавницький? Знову задався питанням, а чи не зрадник він Зеленський? Довго подумавши, все ж прийшов до висновку, що ні. Але чому ж він так діє? Висновок простий. Він егоїст і завжди думає про потрібне собі, яке розуміє сам, та те, що нашіптують радники. От він так і діє. Для рейтингів, для вигоди, не по-державницькому, не як господарник. Діє як той, хто розбазарює державні ресурси. Лиш би це було для свого іміджу і цілей. І отримати зараз потрібний результат. От як би діяв поміркований господарник і патріот? Він би розумів наступне. Ес бе у проробила колосальну роботу. Витратилась певна частина державного ресурсу. Є результат цієї роботи. Є фіксація злочинів. Що з цим можна зробити? Варіантів декілька. Перший варіант – нічого не робити. Другий варіант – просто віддати цих священників Росії. А третій варіант – вчинити розумно і грамотно і справедливо. Якщо вже потрачені ресурси, якщо є результат, якщо вже проведено розслідування, важливо цю справу продовжити і скерувати справу до суду, судити цих чиновників, інформацію оприлюднювати, адже оприлюднення інформації про злочини чиновників заспокоює людей, вірян, котрим роками в голову вкладали про неукраїнськість, недержавність України, про неправильність дій влади, про неправильність Православної церкви України. І після того, коли Україна, держава, розпочала справедливе відношення до священників У П Ц, відповідно, цілий ряд вірян буде незадоволено. Так от це незадоволення можна розбавити шляхом надання своєчасної, чесної, справедливої, об'єктивної інформації. Показувати потрібно людям, що там відбувалося. Також Те, що знайшла ес бе у, варто показувати міжнародній спільноті. І тоді весь світ знатиме, що Росія навіть через церкву робить злочини. І це все корисно, правильно і потрібно Україні. А після того, коли ми оприлюднимо всю інформацію для людей в Україні, оприлюднимо всю інформацію для світу, ну, розумно було б, мабуть, би або позбавити волі цих священників за їхні гріхи, або найправильніший варіант, розуміючи їхню цінність для Росії, передати їх росіянам в обмін на повернення великої кількості наших полонених. Ну, оце правильно. От так потрібно було б робити. Що робить він? Він спускає все на нівець. Всю роботу ес бе у, всю роботу правоохоронних органів. Результати досягнуті. Ми, лишаючи цих людей громадянства і депортуючи їх, ми просто-напросто їх віддаємо Росії, робимо те, що Росія хоче. Щоб злочини Росії не світилися тут в Україні, не набули широкого розголошення там, в світі, а взамін нічого не отримуємо. Можливо, хтось скаже, так в момент, коли Зеленський підписував цей указ, ряд наших полонених було повернуто. Погоджуся. Е, але погоджуся, що знову ж таки щось тут не так. Якщо цих священників обміняли на військовополонених, то по-правильному, по-чесному, прозоро потрібно було б, щоб влада озвучила цю інформацію. Ми віддаємо, депортуємо тринадцять священників, нам дають скільки-то полонених. А цього не було зроблено. Це говорить або про помилку в інформаційному просторі, або говорить, що так воно не було. І, скоріш за все, так і є. Це відбулася маніпуляція. Чому? Тому що як, коли пройдуть роки, коли, коли будуть відбуватися вивчення помилок дій влади, потім хтось придумає і скаже, так ми ж полонених змінили на тринадцять священників. Цього не потрібно допускати. В будь-якому випадку ми бачимо або помилку, або маніпуляцію. І це знову ж таки помилка. Позбавлення громадянства тринадцяти священників і депортації їх наступної є неправильним. Він тимчасово створює ілюзію дій президента, задоволення певних громадян, налаштованих позитивно до таких дій, уособлює його героєм. Насправді, така дія не мудра, не управлінська, не приносить ніякої користі для України. Чому? Тому що віряни, котрі злилися з У Пе Це, будуть незадоволені і самим Зеленським, і діями влади, і України. А Росія отримає все те, що вона хотіла. Україна взамін нічого не отримає, не поверне полонених, ще не отримає якісь пільги для себе. Єдина радість в тому, що ми Починаємо певним чином збавлятися від тих людей, котрі неправильно себе вели в відношенні до держави. Що ж повинен зробити президент? Повинен зробити наступне. Цих тринадцять священників і наступних залишити в Україні, провести повне розслідування, осудити, оприлюднити інформацію для України, для світу. Друге, цих священників обміняти на велику кількість полонених. І третє, провести колосальну роботу з священниками У П Ц і негайно їх повідомити, що ті, хто не люблять Україну і робили злочини, хай добровільно виїжджають з України, а хто реально з Богом, хай починає істинно служити для Богу, для народу, для людей. А що ви думаєте з приводу сказаного? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і виправляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк, робіть свій грамотний, розумний коментар і підтримуйте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!